Блаженний муж на лукаву не вступає раду, і не встане на путь злого, і з лютим не сяде. А в законі Господньому серце його і воля навчається, і стане він, як на добрім полі. Над водою посажене древо зеленіє плодом вкрите, так і муж той в добрі своїм спіє, а лукавих, нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає, і не встануть з праведними злії з домовини. Діла добрих оновляться, діла злих загинуть. Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують по давні кроваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворожі, і силу Твою восхвалили Твої люди, в покої добрі отпочили, славя Господа. А нині покрив єси знову срамотою своє люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жруть. Без плати, без ціни одав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, наругу сусідам, покинув нас, як в притчу нерозумним людям, і кивають, сміючися на нас головами, і всякий день перед нами, стид наш перед нами, окрадені, замучені, в путах умираєм, не молимось чужим богам, а тебе благаєм. Поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побориш і другу ще лютішу. Встань же, Боже, вскую будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша, тяжко жить в оковах. Встань же, Боже, поможи нам, встать на ката знову. Прибезумний в серці скаже, що Бога немає, в беззаконні мерзіє, не творить благая, а Бог дивиться, чи є ще взискаючих Бога.
Нема добре творящого, нема ні одного. Коли вони неситі й гріхами дознають, їдять люди замість хліба, Бога не згадають. Там бояться, лякаються, де страху й не буде. Так самі себе бояться. Лукаві люди. Хто ж пошле нам спасення? Верне добру долю. Колись Бог нам верне волю, розіб'є неволю. Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею, високо, високо, закрий славою своєю сліпе горде око. Доки, Господи, лукаві хваляться, доколи неправдою, Твої люди во тьмі й неволі закували добро Твоє, кров'ю потопили, зарізали прохожого, вдову задавили і сказали. Не зрить Господь Бог, ніже теє знає. Умудрітесь, немудрі. Хто світ оглядає, той серце ваше знає. І думи лукаві. Дивітеся ділам Його, Його вічній славі. Благо тому, кого Господь карає меж нами, не допуска, доки злому ізриється яма. Господь любить своє люди, любить, не оставить.